У нас порядку немає у нашому домі, у нас за нас ніхто не безпокоїться, що в нас там дом валяється, що в нас тільки обгородили все мусоркою, от этими всіми этими вагончиками. І ходять у нас у туалет у під'їзди. Оце в нас тільки таке робиться.
Мусор викидають, палять.
Дивіться, хліб продають там і рядом мусорка.
Мусорники і палять, і масло, хліб продають.
Це ж взагалі невозможно такого. Як же ж так? Це неправильно.
Да.
От і того ми вийшли, щоб нам оці вагончики повбирали. Це особливо сьогодні поставили оцей вагончик. Навіщо він нам тут нужен?
Ночью ставлять
У нас що, дітей тут немає? У нас повен двір дітей, а гулять нема де.
Кожного місяця міняється якийсь ларьок. То один, то другий, то третій. Е, Продають хліб, продають м'ясо, е, рядом собаки. Е, е, му- е, Рядом, ви мусорку з- зняли?
Мусорник рядом.
Е, Рядом мусорка. Зараз піде літо.
Мух повно, собак повно.
Підуть мухи, е, собаки, коти. Оце ми в такому живемо.
Криси, миші, що хочеш.
У під'їзди зайти не можна, о- особливо в цей четвертий під'їзд. Е, Там туалети. Люди всі з базару йдуть. Е, По-перше, е, тут ніде немає туалета.
Всі з базару біжать на угол в туалет.
Вони продають хліб, вони продають е, ш- що там, масло, ковбаси.
Масло, молоко.
Е, Руки де вони миють? Вони ж де не можуть не піти в туалет.
Ніде.
І оце такі в нас проблеми.
І всі ящики ціле літо палять, отам ящики поскидають, ціле літо палять, і дихати нема чим, і іменно палять вечором, як вже часов у десять.
Дихати нема чим уже.
Тут такий дим, тут такий угар, тут не можна, закривають усі вікна. Хіба ж це мислимо таке во?
Там не тільки я.
К нему был звонок от мешканців цього мікрорайону, що ставиться незаконно павільйони, а також незаконно торгується з автомобілів. Борис Абрамович среагировал, вызвал группу депутатов и вызвал милицию. Борис Абрамович, объясните, что здесь происходит?
Ну, что объяснять? Э, <laughs> Я уже объяснял, что идет наглая торговля в неустановленных местах. И больше не о чем, нечего здесь говорить.
Ничего не платят.
Буде дивитися телепередачу будь-який розумний підприємець, який думає, що він дуже розумний. Отаким чином, отут будуть стояти автомобілі під кожним його об'єктом. І хай він тільки його попробує зачепити. Вони застраховані і вони зможуть... Пане Валерію, під'їжджайте. Отак ми поставимо, отак вони будуть торгувати. Якщо вони думають, що вони незаконно, плюючи е, нагло, просто е, себе будуть так вести. Отак ми будемо з ними боротися. Це один із способів.
Так як мене визвали, ми складаємо на порушників зараз протокол.
И еще больше зарабатывать деньги.
А остальне розгляне адмінкомісія, буде максимальний штраф тисяча сімсот гривень.
Нема. Не бой, зарабатывать бюджет. Нам не надо с тобой. Мы с тобой от этого не, не разбогатеем, мы не поднимем.
Я думаю, все нормально. Все уберуть, як буде, все нормально.
Ну, сьогодні, бачите, субота, вихідний день. От, і скористувавшись тим, що і міська рада закрита, виконавчий комітет закрито, було завезено чотири кіоски, встановлено на Вулицю Нижній Вал в районі банно-прального комбінату. Звичайно, про це узнали депутати міської ради і повідомили мене, я приїхав. От, і я сьогодні дякую депутатам міської ради за те, що ми разом з ними організували роботу і демонтували цих чотири кіоски. Хто їх поставив, ми поки не знаємо, але я думаю, що вони завтра об'являться на штрафмайданчику. Я думаю, що Ярослав е, не, не завтра їм віддасть. Я думаю, що ми ще, ми ще й заробимо, заробимо кошти на цьому. От, і я думаю, що коли у вівторок ми переймемо досвід міста Києва, відділу благоустрою, попросимо них їхні документи, щоб вони нам надали, ми також розробимо такі ж самі, приймемо на сесії міської ради і почнемо боротьбу із самовільним встановленням таких торгових точок, яких зараз маса встановлена по місту Борисполю, і наведемо порядок у такій вуличній торгівлі так званій. Ці е, мафи, вони не повинні існувати в нас в місті і не повинні встановлюватися без сесії міської ради і без дозволу виконавчого комітету міської ради.
Я хочу сказати, щоб сьогодні знали всі в цій державі. Незалежно від того, чи він бандит, чи він прикривається міліцією, податковою, суддями, прокурорами, чи якимсь там чиновник облради, він повинен знати, що в цьому місті будуть вирішувати мешканці міста Борисполя. І гром-, е, і партія «Удар» сьогодні починає велику чистку в місті, і ми не допустимо, щоб оці негідники, які живуть отам у Києві, вирішували, що нам тут ставити, яким м'ясом гнилим торгувати і куди оці відходи виливати. Ви подивіться сьогодні, скільки в місті різних об'єктів. Жодного дозволу міська рада не дає. За останні шість місяців у нас з'явилось двадцять вісім незаконних об'єктів. Взагалі ніхто нічого не питає. Будемо боротися з такими ж негідниками, які сьогодні заполонили наше місто і торгують, як хочуть. Такими будемо способом. Не може виконавчий комітет, тому що можуть чиновників на сьогодні наїжджати, писати скарги. Я думаю, ми, депутати, будемо брати в свої руки бразди правління і боротися з отакими мафами. Порядок в місті, я думаю, буде наведений. Хай знають усі, що в місті буде наведений порядок. І ми, і виконавчий комітет, будемо боротися з цими тільки такими методами. Зараз ми відвеземо все на штрафмайдан, і хай там платять по повній програмі. Відремонтують всім жильцям оцім і наступним повністю під'їзди, підвали. І тоді ми тільки зможемо їм повернути. Хай вони з такими ж способами попробують повернути це все назад.
Э, Сегодня у нас суббота, позвонили э, мешканці міста району і запросили приїхати е, в цей мікрорайон, тому що несанкціоновано було поставлено чотири павільйона. Е, Хазяїва цих павільйонів не, е, даже не позбавились приїхати сказати, чиї це. Порез, э, порезали все деревья. Благодаря, значит, э, нашим коллегам, депутатам міськради, э, первому заму мэра Корничуку, э, мы этот беспредел убрали с города и думаем, что в дальнейшем мы будем все возможное делать, чтобы в городе было все цивилизованно.